Сімох росіян протягом кількох днів разом із побратимами та бійцями 130-ї бригади Нацгвардії узяв у полон воїн 65-ї бригади на псевдо Рама. Він доброволець, б'ється з ворогом від самого початку Великої війни, на якій може зустріти віч-навіч свого рідного брата, адже його кревний родич, одурманений агресивною пропагандою, узявся до зброї на боці чужинців. А ті, що від початку 90-х мріяли поневолити Україну, бо ж певен професійний історик, а нині так само армієць на псевдопрофесор, вважають це своєю територією.
Ми з доком вирішили по полю прошмигнути мимо русських.
Хмельничанин на псевдо Рама за кілька день разом із побратимами полонив сімох чужинців. Його перший руський трапився, коли, каже, несли боєприпаси на нуль повз ворожу позицію.
Ямка накрита, і з тої ямки мужик кричить: хто такі? От. Ми такі розгублені, свої, свої. Я кажу: док, русські. Він криє, я достаю гранату, кидаю просто. Відкинули 3 гранати, ми йому настріляли, попали йому там в руку. Він кричить: я здаюсь, викидає автомата.
Наступного дня разом із розвідниками, що рушили допомагати своїм в оточенні, вояк знов бився із псевдобратами, яких вдалося загнати у пастку. Як ті здавалися, зафільмував дрон.
Їхня помилка була в тому, що вони засіли всі в бліндажі, ми їх просто подавили вогнем, закидали гранатами, і вони не витримали, здалися.
Під час інтерв'ю дізнаємось, у 25-річного вояка є трохи молодший за нього брат Сергій та відчим, що воюють за росіян. Із десяток років тому мати вивезла кількох дітей на Донеччину до нового чоловіка.
Він там працював шахтером, але коли почалася ця вся війна на Донбасі, він став воювати за них.
2019-го, каже вояк, і його рідний брат пішов до окупаційного війська. Перед самим початком Великої війни хлопець навіть приїздив до нього, аби вмовити не робити дурниць. Та намарно.
Аргументи ставив і казав, що це все толком до добра не приведе.
Бо якщо ми зробимо ці помилки, як з Донбасом, це буде далі, далі і далі.
Росіяни, звісно, аж ніяк нам не братній народ, певен фаховий історик і так само вояк 65-ї бригади на псевдопрофесор. Ба більше, їхній напад, каже, був просто неминучим.
Агресія Росії була неминучою. І це розуміли ті, люди розуміли це ще з початку 90-х. Тільки коли? На жаль, сталося воно скоро, якщо чесно. Тому що вони працювали в цьому напрямку, вони нас зросійщували, вони Оцю саму Тузлу згадайте.
Де зараз воює його одурманений російською пропагандою брат, Рама не знає. Зізнається, міркував, як діятиме, якщо зіткнеться з ним у стрілецькому бою. Напевної відповіді, каже, нема.
Може, він десь тут теж воює. Що буде? Знаєте, в бою все відчувається зовсім по-другому. В бою я не сильно розлічаю там знайомі обличчя, так сказати. І який він зараз, чи він змінився там за тих 2-3 роки, навіть не скажу. Можливо, в бою я його навіть і не побачив би зразу.
Натомість, твердить, майже за 2 роки на війні, зокрема і проти свого брата, зрозумів, побратими тут можуть бути ріднішими за кревних.
Не завжди твій рідний брат може бути таким другом, якого ти можеш зустріти там зовсім по другим причинам.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.